Номер 1107, сторінка 242. Знайди значення виразу. Перший вираз. 7,8 відняти 6,2 додати 5,10 дорівнює. Дробова частина зменшуваного більше за дробову частину від'ємника. І маємо ще доданочок один. Ми можемо тоді від цілої відняти цілу, від дробової дробову. І зразу можемо додавати цілу до цілих і дробову до дробових. 7 відняти 6 буде 1. От ми запишемо 7 відняти 6 і додати 5. Додати 8 тринадцятих відняти 2 тринадцятих, відняти 2 тринадцятих і додати 10 тринадцятих. Отримуємо 7 відняти 6 – 1, додати 5 – 6. 8 відняти 2 буде 6, додати 10 – 16. 16 тринадцятих. Дробова частина неправильний дріб, виділяємо цілу частину. Маємо, забираємо звідси одиничку, додаємо до цілої, буде 7 цілих, і залишається 16 відняти 3 – 3. 16 відняти 13, і залишається 3 у нас, 3 тринадцятих. Другий приклад. 15,10 відняти 4,8 відняти 3,7. Виконуємо по черзі кожну дію. 15,10 відняти 4,8. Віднімаємо від цілої цілу, від дробової дробову, оскільки дробова частина зменшуваного більша за дробову частину від'ємника. 15 відняти 4 буде 11 цілих, 10 відняти 8 буде 2 і знаменник дев'ятнадцятих. Відняти 3,7. Тепер бачимо, що дробова частина зменшуваного менша за дробову частину від'ємника. Беремо одну цілу і додаємо до нашої дробової частини і отримуємо тут неправильний дріб. Якщо ми заберемо одиничку, тут залишається 10. А одна ціла – це 19 дев'ятнадцятих і 2 дев'ятнадцятих. 19 дев'ятнадцятих додати 2 дев'ятнадцятих буде 21 Дев'ятнадцята. Наш дріб 11,2 дорівнює 10,21. Відняти 3,7. Тепер дробова частина зменшуваного більше за дробову частину від'ємника, можемо виконувати дію віднімання. 10 відняти 3 буде 7, 21 відняти 7 буде 14. І знаменник у нас 19. Отримали 7,14.